Всім привіт! Сьогоднішнє відео хочу почати із ось такої клумби. Мама вже робила її декілька років, і цього року вона така гарна, кольорова, прям робить такий супер весняний настрій. Тут різні види квітів. Я надіюсь, тільки в нас мороз, що вони не обмерзнуть, але поки що дуже нас радують.
Всім привіт! Вирішила з вами поділитися деякою цікавою інформацією. Тільки що отримала вже сертифікат, закінчила ще одні курси. Хто не вперше на моєму каналі, я вирішила спробувати себе в сфері IT. Для мене також ця сфера звучала дуже страшно, але дуже цікаво. Я вже проходила курси у нас на Прометеусі. Хто не знає, в Україні є цілий сайт з курсами Прометеус українською мовою, дуже доступні, дуже цікаві, причому не тільки в сфері IT, там ви можете знайти на всі теми і дуже-дуже цікаві. Тому перейдіть, подивіться, я впевнена, ви зможете щось для себе знайти. А я проходила курси Women Go Tech, так і називається. Це європейські курси, але для України. Вирішили нас підтримати під час війни. Вони розробили субтитри українською мовою, зробили ці курси абсолютно безкоштовними, хоча насправді вони достатньо дорогі. І зараз я пройшла один з курсів, тут було саме знайомство з базою, із всіма професіями, і просто розказували про кожну професію, щоб ти прийшов на роботу і знав, що це, хто це і хто що робить. Просто супер цікаво, отримала колосальне задоволення від цих курсів. Тому, якщо хтось, як і я, починає вчити цю сферу, зверніть увагу на Women Go Tech.
Хочу вам показати, ось виріс другий чоловічок. Таке кашпо з травичкою брали в Аврорі з Лізою за 29 гривень. Цей треба трошки підрізати, а цей продовжує нас радувати. Зараз 7:30 ранку, як ви бачите, на вулиці сонечко. Буквально на 9 годину йду, хочу зробити нігті. Сьогодні 21 березня, завтра в мене день народження. Ось іду зробити собі якісь весняні нігтики і брови.
Зробила нігтики. Ось так виглядають. Такий супер весняний варіант, мені дуже подобаються пастельні кольори. І забрала по дорозі, як поверталася, невелике замовлення з Єви. Треба було мені фарбу на волосся, хочу перефарбувати знову своїм улюбленим Бібікос в 7,40. Це такий насичений рудий колір. І була дуже гарна знижка ось на такий бокс, собі подарунок на день народження. 400 гривень цього коштує. Подивіться, як гарно упаковано. Прям бантик. Люблю їхні сюрприз-бокси. Цей мені був корисний.
По-перше, давно хотіла спробувати ось таку щітку для волосся. Вона сама коштує немало, навіть в інших магазинах. Така туш у мене вже була, це у мене повторно. Мені потрібна була нова, тому що в селі там вона вже практично моя туш засохша. Це цікаво тим, що тут крутиш, крутиться сама щіточка. Туш від Patricia Ledo, в принципі, не на 5 з плюсом, але має місце бути. Пов'язка на волосся завжди потрібна і на руки. Ось такі нарукавники. О, сяй завжди. Далі, вони позиціонували це як пудру, ну, як ви бачите, це не пудра від Patricia Ledo, це хайлайтер, але по відгукам дуже гарні, що він дуже красивий. Зараз відкрию, вам покажу. Так, далі маска плівка для обличчя, глибоке очищення, зручний формат, і я вам скажу, її тут достатньо багато. Будемо разом з вами десь в влозі пробувати. Давно хотіла спробувати ось ці маски на волосся. Тут дві штучки, якраз можна гарно спробувати. Далі від Patricia Ledo ось така гарна палетка для брів і очей. І якийсь подарунок-сюрприз. Зараз будемо з вами відкривати. І так, відкрила палетку. Сама по собі, ви бачите, дуже стильна, красива. Кісточка саме для брів. Абсолютно матові відтінки. Тут трошки блискіток потрапило вже з хайлайтеру. Ось так виглядають для такого повсякденного макіяжу. Ось зробила свотчі. Ну, подивимося, як буде носитись. А тут ось цей хайлайтер. Тут дуже зручна пуховка, дуже цікаво так переливається. Я думаю, він буде дуже класно літом на ножки, на декольте. Зараз покажу вам, який це формат. Ось так, але бачите, тут по бокам все сиплеться, але можна навіть цією палеткою комбінувати. Тут є і туш Patricia Ledo, можна цих блискіток додати, але, повторюсь, воно буде дуже гарно на сонечку, такий мокрий ефект, краще його залишити для літа на тіло. Ну і будемо тестити все інше. Сюрпризом ішла альгінатна маска від About. Я таки брала, але не в золотій упаковці. Мені дуже подобалось. Спробуємо і цю. Ось така коробочка сюрприз була. Йдемо тестити ось такий гребінчик.
Сьогодні 22 березня, в мене день народження, 33 роки. День почався з тривоги, 90 ракет, 60 шахедів. Сусіди ніколи зроблять все можливе, щоб ми ніколи не забули і не пробачили.
Тим не менш, ми тримаємось, продовжуємо жити і вирішили з Лізою трошки прогулятися, купити смаколики на обід. Зайшли в Сенсей, дуже гарний магазинчик з декором, зараз вам покажу. І приємність зробив клуб сімейного дозвілля. Дзвонили, там гарна знижка, подарунок кава. Ну і, звичайно, замовила трошки книжечок, це вже буде в наступному влозі. А зараз покажу, що купили.
В Сенсей заходили, хотіла взяти ще один набір ось таких резинок. Тут 100 штучок. Попереднього разу я брала червоно-чорні, такі з рожевим, більш зимні відтінки, дуже якісні. Всього коштують 69 гривень. І мені такої упаковки на досить довгий час. А я не знаю, як це відбувається, резинки в нас просто зникають. У вас теж так? Тому постійно беру, в Сенсеї дуже подобаються ці наборчики. Була дуже гарна ціна на носочки, 129 гривень, 5 пар. Бачите, такі вже веселі кольори, легенькі, гарні, нам завжди треба. Ліза, звичайно ж, не могла не вибрати собі маєчку. Ну, для дітей там просто вау-вибір. Вона вибрала ось таку вже з коротким рукавом. А по гарній ціні були чоловічі майки. Взяла чоловіку ось таку юрського періоду. Собі звичайні спортивні штани вже на мені. І в магазинчику з декором Ліза вибрала ось такий рюкзачок. Його можна кріпити до великого рюкзака, нам, в принципі, він пригодиться і у школу. Тут багато чого може поміститись. В цьому магазині зразу вибрали подарунки, це ні, це в нас окремо вона поставила. А там ми вибрали, є величезний вибір ось таких каблучок, які світяться, і дуже багато різних фігурок. Вона вибрала ось такого маленького гарненького хом'ячка. Ось такі невеличкі покупки у нас були. Думаю, в кожного з вас є знайомі уже на війні. У мене багато друзів, знайомих, рідних у ЗСУ. А зараз, до прикладу, мій сокурсник окремо збирає для свого батальйону. Є певні фонди, яким я абсолютно довіряю в Україні, і тому теж рекомендую вам не забувати постійно донатити і підтримувати наші ЗСУ, і ми зможемо перемогти. Я абсолютно вірю в нашу перемогу, не дивлячись на цю кількість ракет і шахедів.
Вчора дуже класно посиділи з друзями. Були деякі подарунки, вам покажу. Сьогодні вже їздили в Епіцентр. Я бачила на сайті були стільки з супінатором. Ми були перевіряти ніжки. І нам сказали, що нам обов'язково взуття для Лізи з супінатором і певні вправи робити. Тому поки шукаю стільки, якщо знаєте, де купити, напишіть мені. Ліза повторка, в неї було вчора <laughs> на мамин день народження багато подарунків, і подарували ще один такий попітик. Там було ще пазли, пластилін. Вона багато гралась, але іграшка дуже варта своєї уваги. Вона зараз є, по-моєму, в копієчці, і дітки просто в захваті. Ставимо батарейки, звичайно, вона гучна, але вона світиться, там різні рівні. Ну, попіт в тренді. Стільки в Епіцентрі не знайшли, але знайшли там ось таку річ. У нас тут на квартирі було, зіпсувалися вже тапки, зараз вам ближче покажу. Зараз по акції в Епіцентрі з різними дизайнами такий набір велика тапка <laughs> із 5 парами тапочок різних розмірів коштує 250 гривень. Це мега зручно, бачите, тут різні кольори, там є більш не такі веселі, нам просто подобаються такі яскраві. У вас прийшли гості, ви дали одягнути, це дуже зручно, дуже класно, повторили, є, як повторюсь, різні дизайни, і ціна зараз 250 гривень. Не змогла пройти повз. Ось така крутезна розмальовка, 85 гривень, тут абетка, і бачите, який в неї величезний розмір. А зараз відкрию, вам покажу. Бачите, такий принцип, учимо букву, тваринку, якщо не знаємо, і розмальовуємо. Прям там є різні-різні види. Далі ще заходили в Walmart, будемо їхати до моєї подруги Сандри в гості. В неї є якраз маленький песик, то йому взяли ось таку іграшку. І для котиків ось таку мишку, зайва не буде. Будемо ще дивитись якісь іграшки для тварин і самі подарунки. Ось така умивалка у мене тепер з'явилася. Мені дуже сподобалось, вона ще була в слюді. Бачите, тут упаковка на магнітику, що дуже зручно. І так виглядає сама умивалка. Дуже круто, я один раз уже спробувала, дуже гарно очищає. Мені якраз потрібна була нова. І ось вона у мене є. Ну, на перший погляд дуже сподобалось. І ще один подарунок, я би сказала, подарунок з історією. Хочу, щоб ви подивилися.
В інстаграмі є ось такий магазинчик. Це наш ужгородський, є Кочутвуд, і є ось такий, дуже схожа фірма на ту, що я вам говорю. Це наш ужгородський виробник. Вони роблять як дуже оригінальне золото, прикраси, так і дуже цікаву деревину. Тут була гарна упаковка, і мені подарувала подруга, вона працює в цій компанії, ось таку підставку під телефон. Просто подивіться, як на мене, це витвір мистецтва, бачите, як переливається. А тут навіть є ось їх логотип, ви можете так знайти. А там є і доски для нарізання, такі магнітні для зберігання ножів. Дуже багато саме офісного приладдя. Я просто колись дуже хочу, як у нас вже буде своя квартира, ось такий стіл із такою епоксидкою. І це роблять в нас в Україні і купляють у них по всьому світу, тому що це просто нереально красиво. Тобто, подивіться, у мене тепер така мега класна підставка під телефон. Вона так буде виглядати. Ось такий. Ну, для мене це просто вау. Якщо вам потрібен оригінальний подарунок, прям комусь для офісу чи просто для себе, рекомендую придивитися. У мене тепер є ось така краса, підставка під телефон. Ну і рекомендую вам познайомитися із нашим українським брендом. Це перша покупка саме з цього, а з Кочуті в нас у Лізи пташки є сережки. І там взагалі для заручин каблучки, сережки, різні прикраси, прям супер оригінальні. Ось такі невеликі подаруночки були і покупки. А зараз я планую, хороша погода, сьогодні субота, піти на пробіжку.
Обожнюю ранкові прогулянки, пробіжки. Ще дуже давно навіть приїжджали там в Львів, ходили ранком гуляти, тому що мало людей і можна любуватися красою природи. Як ви бачите, я практично сама, десь не десь ще хтось бігає по набережній. Неймовірно гарно, небо дуже красиве, пасмурне, але прям, бачите, обожнюю весну за її яскраві кольори.
Сьогодні повторно зробила цей пиріг. Тут брокколі, морква, болгарський перець, куряче філе, залила все яйцем, сметаною, трошки молока і в кінці затерла сиром. Дуже смачно виходить, приправи на ваш смак. Мої квіточки ще дуже гарно стоять, також дарувала на день народження. І ще вчора зустрілись з друзями, подарували ще один дуже цікавий подарунок. Зараз вам покажу.
Ось цей креативний подарунок. Це картина по номерам. Ви знаєте, ми з Лізою дуже любимо малювати. Тут я, Ліза і Саша. На жаль, не додавалось фото в комплекті, але в мене є фото, яке має вийти, як має вийти ця картина. Є інстаграм-сторінка, на якій можна замовити будь-яке фото. Вам зроблять картину по номерам, додадуть пензлики, додадуть фарби в комплекті. Бачите, український виробник. Дуже цікаво. Бачите, вона така величезна, класно зроблена. Звичайно, спробуємо малювати, буду вам по черзі показувати поетапно, як ми будемо це все розфарбовувати. Прям дуже цікаво почати, але у нас зараз нема часу, збираємося з Лізою, їдемо в село, у нас завтра садочок. На цьому буду закінчувати це відео. Дякую всім за увагу. Всім па-па-па-па!